27 вересня погода в Україні буде дещо контрастною, але температура повітря очікується в межах норми. На Полтавщині похмуро. Протягом дня з перервами очікується дощ. Максимальна температура повітря +18 градусів, мінімальна +11. За прогнозами синоптиків, у Горішніх Плавнях впродовж усього дня погода буде похмурою. Очікується дощ. Вночі температура опуститься до +14. Світлої пори доби підвищиться до +18 градусів. Найтепліше 27 вересня в історії погодних спостережень нашого міста було зафіксовано 1999 року – +28 градусів. Мінімум 1970-го – +1. Доброго ранку вівторка. Дивіться випуски новин сьогодні о 18 та 20:30 на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж, будьте в курсі подій.